Тривожники дуріють з цієї прикормки. На правах тривожника заявляються. От де ще можна знайти такий антистрес набір? Ексклюзивний раз, український два. На цьому можна було би і завершити, але почекайте, почекайте. Якщо ти та людина, якій вперше попалися мої відео, то давайте познайомимось. Я художниця, яка створює свої авторські розмальовки, які допомагають нам трішки позбутися стресу. А ще ви можете подарувати цей спокій своїй подрузі. Бо я вважаю, хай вона краще плаче від того, що у неї не вийшов малюнок, аніж знову страждає за якимось тюбіком. І, будь ласка, не потрібно мені писати, що ви не вмієте малювати або ви не творча людина. Бо я хоч і художниця, але зробила цей набір спеціально для тих людей, які не вміють малювати. Бо існує така думка, що малювання заспокоює нервову систему. А я просто не вірю, що в наших реаліях когось вона стабільно хороша. Тому бігесенько залітайте на мій сайт, він в шапці профілю, і будьте такою ж лапочкою, як моя киця.